Вітаю! Це проект сім хвилин з Мар'яною Кавин та командою семінар крапка ком. А чи знаєте ви, що при виплаті доходу у натуральній формі застосовується натуральний коефіцієнт? Я думаю, що ви з цим стикались. І цей натуральний коефіцієнт ми застосовуємо тоді, коли рахуємо податок з доходів фізичних осіб. Але справа в тім, що для військового збору натуральний коефіцієнт теж слід застосовувати. Відколи? З третього вересня двадцять другого року. Напишіть в коментарях, чи ви знали про це, а я обґрунтую саме ось таку позицію. Давайте в двох словах нагадаємо, коли застосовується натуральний коефіцієнт. Ну, найперше, це тоді, коли ми дохід фізичній особі виплачу-, видаємо а, як додаткове благо, не у вигляді грошей, а це може бути індивідуально надана знижка, можуть бути якісь речі, але мова йде про натуральний дохід. Другий випадок, найбільш поширений, це тоді, коли ми виплачуємо добові і розмір цих добових перевищує норму, що передбачена під пунктом А пункту сто сімдесят дев'ять один. Нагадаю, десять відсотків від мінімалки на перше січня, якщо добові по Україні, і вісімдесят євро по курсу ен бе у за день такого відрядження, якщо відрядження за кордон. Тобто це максимальні межі добових, якщо ми виплачуємо більше, теж застосовуємо натуральний коефіцієнт. Чому? Це гроші, грошова виплата, вища сума, але в пункті сто шістдесят чотири п'ять є спеціальна умова саме для відрядження. Добре. Ну, чому ж, чому ми не знаємо про те, що військовий збір із натуральним коефіцієнтом? І це відбувається ще з вересня місяця двадцять другого року. Та тому, що все зроблено у ліпших традиціях. А знаєте, як називається закон, яким були внесені зміни до Податкового кодексу з приводу військового збору? Закон називається «Про внесення змін до Податкового кодексу щодо сприяння розвитку волонтерської діяльності і діяльності неприбуткових установ та організацій в умовах збройної, збройної агресії Російської Федерації». Ви запитаєте, а яким боком волонтери і неприбуткові організації до військового збору? Я не знаю. Але мова йде про закон двадцять п'ять двадцять від п'ятнадцятого серпня двадцять другого року. І саме цей закон набрав чинності з третього вересня двадцять другого року. І так, цим законом внесли зміни до оподаткування військовим збором. Як вам таке?
Давайте подивимося, як звучала норма. Ну, взагалі, військовий збір описаний у розділі двадцятому, підрозділі десятому, пункт шістнадцять прим один, підпункт один чотири. Було так, що а, нарахування, утримання, сплата, перерахування збору здійснюється у порядку, передбаченої статтею сто шістдесят восьмою. А стало, що та-, таке нарахування здійснюється у порядку, встановленому розділом четвертим. Отже, з третього нуль дев'ятого двадцять другого саме цей пункт виклали у новій редакції, що військовий збір справляється у порядку, передбаченому розділом четвертим. Розділ четвертий – це розділ щодо Пе Де Еф О. Раніше ж було написано, що у порядку, передбаченому пунктом сто шістдесят вісім. Нагадаю, що натуральний коефіцієнт є в пункті сто шістдесят чотири крапка п'ять, і тому, коли було написано, що у порядку, передбаченому у статті сто шістдесят вісім, то це не зачіпало сто шістдесят чотири п'ять, це інша стаття, і тому натуральний коефіцієнт не застосовувався. Але ж з третього вересня двадцять другого військовий збір утримується за аналогічними правилами, як Пе Де Еф О. Тобто, якщо у вас були натуральні виплати або суми, які перевищують неоподатковувані, так, якщо це була натуральна виплата, з третього нуль дев'ятого мали б оподатковуватися військовим збором із застосуванням натурального коефіцієнту. Що цікаво, про цю новину, яка не новина, бо ж набрала чинності ще в двадцять другому році, ви не знайдете ніде інформації. Ні на форумах, ні у професійних виданнях, ні в аналітиці. Ну, можливо, тому що дуже надійно законодавець запакував а, такий незначний податок у назву закону волонтер-, про волонтерську діяльність, так? Зміни у волонтерській діяльності. Ну, добре. Дехто слухає мене і думає, може, щось не те? І я так думаю, може, я вигадую, може, я не так трактую норму. Ну не можуть так усі заснути з двадцять другого року. Давайте подивимося, а що податкова, а що вони з цього приводу кажуть. І ви знаєте, я знайшла лист, це І П К від другого листопада двадцять третього року за номером тридцять дев'ять два нуль, де платник запитує, чи необхідно при нарахуванні військового збору застосовувати коефіцієнт, передбачений пунктом сто шістдесят чотири п'ять, і чи є вірним розуміння, що вище вказані зміни внесені з метою визначення порядку нарахування, утримання і сплати військового збору.
Відповідь податківців. Ну, спочатку цитування норм дуже довге, а тоді висновок. Таким чином, з дати набрання чинності закону двадцять п'ять двадцять у разі нарахування надання податковим агентом доходів у будь-якій негрошовій формі, такі доходи включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу та оподатковуються П Д Ф О і військовим збором із урахуванням положень сто шістдесят чотири п'ять. третього дев'ятого двадцять другого року набрали чинності зміни щодо оподаткування військовим збором. І саме з цієї дати військовий збір застосовується з натуральним коефіцієнтом, якщо доходи виплачуються у натуральній формі. І саме з цієї дати третього нуль дев'ятого двадцять другого натуральний коефіцієнт становить один кома двадцять чотири двадцять два тридцять шість нуль два. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.